Усім вітання! Я Любов Майданик, заступниця директора УКРНОІВІ. І сьогодні зі мною Дар'я Влащук, вона директорка з розподілу роялті ГО “УААСП”. Сьогодні ми будемо говорити про розподіл роялті і комерціалізацію творів. Дар'я, вітаю!
Вітаю.
Дуже важливо говорити про комерціалізацію творів, оскільки дуже часто твори сприймаються в першу чергу як нематеріальний актив. Це щось пов'язане з лише творчістю, а не з компенсацією за ті зусилля, які наші автори і виконавці роблять для того, щоб збагачувати культуру. Насправді це часто все-таки і про гроші, і коли виграють від цього всі учасники певного ринку. Дар'я, що ви думаєте з цього приводу?
На сьогоднішній день у нас така ситуація, що не всі автори ставляться до своєї творчості як до професії. Авторам потрібно за щось жити. Дуже важливо, аби чесно відбувався оцей процес, коли їх використовують твори, і вони за це отримують кошти. Тому що це чесно по відношенню до авторів, щоб за їхні зусилля була винагорода.
По факту виплати здійснюються вже після використання.
Так.
Як відбувається цей механізм, цей процес, вірніше? От після використання, як відбувається виплата, а потім розподіл?
Ну, якщо так уявити, в загальному у нас є один процес основний – це алгоритм. Є три ланки складових – це користувач, організація і автор. Наприклад, користувач хоче використати твір. От візьмемо синхронізацію з вами. Приходить до нас користувач і говорить: у мене є фільм, я хочу в цьому фільмі використати там такий твір такого-то автора. Я знаю, що у вас є, чи є, зазвичай вони питають, чи є у вас в цьому вашому каталозі саме цей твір.
Угу.
Ми говоримо, то, звичайно, у нас там, наприклад, є. Тому що автор у нас наш. Ми беремо, домовляємося з автором, погоджуємо все, що стосується там, те, що цікавить користувача, що цікавить автора, суму і все таке. Потім видається ліцензійна угода на включення, наприклад, цього твору в фільмі. Після цього користувач сплачує роялті нам, ми розподіляємо і виплачуємо автору. Все погоджено з автором. От. І це так, певний такий алгоритм, який має працювати.
Угу. Часто автори, вони питають, а де звучала моя музика, наприклад.
Угу.
Дуже часто таке буває. Це якраз таки про прозорість і про те, що ми працюємо на користь автора. Відповідно, автор може запросити звіт для того, щоб побачити, де ж саме була використана його музика. Дуже часто таке у нас буває, нам <laughs> дуже часто звертаються автори з проханням: надайте нам звіт, будь ласка, в том-то, том-то, я знаю, мають там використати, там, ми ж домовлялися, там, та? Ми це все формуємо в один звіт. На це в нас є 15 днів за угодою, з договором. І надаємо автору. І там, насправді, в цьому звіті є абсолютно вся інформація, яка цікавить автора, і про користувача, і про тривалість використання, і про відсоток. Тобто там абсолютно все, що може бути корисним для автора. Ну, якщо його щось цікавить, в принципі, можна побачити.
Угу. Це ми говоримо, напевно, про використання в Україні музичних творів.
Так. Ну, не тільки.
А щодо використання, допустимо, тієї самої української музики за кордоном, чи є тут якісь особливості і взагалі який тут механізм, чим він відрізняється?
Взагалі працюють зазвичай за такою ж схемою. Наприклад, був твір, який був там використаний десь, та, або програний. Іноземна УКУ бере цей твір, всі ці звіти, вони теж формують свій звіт, надсилають нам таке полотно.
Угу.
Цей звіт величезний, він зашифрований, цей звіт. Для розуміння такого, це, знаєте, як ото в матриці 1, 0, 0, 1, такий величезний звіт. <laughs> Якщо його перевести в Excel, це, ну, може, під 200 тисяч рядків. Це величезний звіт. Ми дешифруємо її, розуміємо, що там за такий-то твір було там стільки-то разів використано за такого там автора і таке-то роялті. Ми це все обробляємо, формуємо звіт, надсилаємо бухгалтерію, з цього виплачують роялті, і потім же ж може автор запросити знову на звіт і спитати, і побачити там, за що, з якої країни було це, яка інформація.
Угу.
Там досить різна насправді інформація буває, там деякі ОКУ показують користувач, прям навіть бари, назви барів, можна подивитися там в Англії, наприклад, в якому барі прозвучала ця пісня. В деяких не можна. Ну, там по-різному звіти по-різному надсилаються.
А судячи з всього, це величезна кількість інформації.
Да.
в тому числі від іноземних організацій колективного управління. Напевно, тут не обійтися без якихось цифрових рішень.
Так.
І яким чином ГО УААСП тут покращує діяльність в частині розподілу, в тому числі завдяки цифровим рішенням?
Насправді це було основа нашої роботи в цьому році, точніше, минулому 24 рік. Ми на це поставили майже всі наші сили. Ми розуміли, що чим більше інформації, тим більше і складніше її треба часу і складніше її обробляти. Відповідно, у нас були написані спеціальні програми, не одна програма, яка і дешифрує, і робить ідентифікацію, і потім ж робить звіти авторам. На це все пішло значна частина часу, але зараз цей час нам зберігається, тому що не потрібен, ну, людський ресурс от як такий уже.
Ну, супер. Ну і це, напевно, також впливає на коректність інформації.
Так, тому що немає цього ефекту канцелярської помилки. Точна інформація, яка потім надається автору. Важливо ж точно давати інформацію.
Клас, клас. Ми також з вами до цього зачепили досвід отримання роялті нашими авторами, виконавцями від іноземних ОКУ за використання за кордоном. З огляду на того, що ми перебуваємо фактично в стані війни, можливо, ви можете сказати, чи ви спостерігаєте якісь зміни тут стосовно використання, наприклад, української музики за кордоном по розмірам і обсягам роялті, які отримують наші автори і виконавці?
Так. На жаль, з приходом війни Україна стала у світі, ну, як би це не звучало, популярною. І українці, які переїхали за кордон, вони теж несуть якби частинку свого туди.
Угу.
Це все впливає на збори за кордоном, на використання творів, на популярність цих творів. Відповідно, я це бачу в звітності, тому що за останні роки <laughs> я бачу, яка кількість звітів на нас падає від іноземних ОКУ. Це набагато більше, ніж було раніше за попередні роки. І це якраз те, чому нам і потрібно було це рішення з цифровізацією, з кодом нашим, з програмами, тому що це допомагає нам швидше обробити. Людина би стільки звітів не обробила.
Угу.
З того, що я пам'ятаю, насправді у нас навіть вже є організації, які нам заплатили, ну, там, здається, 24-й рік був, Вперше заплатили нам. Вони до цього не платили. По роках я це бачу. І це говорить про те, що Україна стає популярною. І, відповідно, це може нести прибуток і автору також.
Це теж про те, що культурна дипломатія, яку зараз здійснює наша країна в певних регіонах і окремих країнах, де нас ніколи не знали і не чули, фактично зараз починає приносити певні плоди монетизації. І на прикладі музики, і фактично от ваша організація, яка допомагає збирати роялті на користь авторів, це лише підтверджує за великим рахунком, дійсно.
Так. У нас в минулому році вперше заплатила Бразилія.
Неймовірно. Вітання Бразилії. Ми надіємося, що наші автори і виконавці будуть лише популярнішими в Латинській Америці. Це чудово. А можливо, ще якісь такі є регіони, які далекі від нашої країни, де теж наша музика стає популярнішою. Можливо, якісь способи використання, насправді, там, прослуховування музики є, які допомагають заробляти тепер в новому суспільстві, цифровому.
Угу. Угу. Ну, ми розуміємо, що у нас інтернет, він зараз без меж. І можна завіруситися в будь-якій країні, насправді. І в нас були такі приклади в нашій організації, коли автор завірусився в Японії, <laughs> і дуже популярний в Японії. І звіти, які ми отримуємо від японської ОКУ, називається JASRAC, вони переважно якраз таки цьому автору ці кошти надсилають, тому що ну, він неймовірно популярний в TikTok. Це якраз про те, що можна завіруситися за кордоном, можна бути популярним за кордоном і отримувати від цього прибуток, навіть будучи тут, в Україні. Просто треба правильно управляти своїми правами і розуміти, чи організація, в яку ви подаєте там свої права, чи вона співпрацює за кордоном, чи співпрацює безпосередньо з Японією.
Угу.
Тако може бути, може не бути. Це важливо розуміти. Але це потенційний прибуток.
Це теж про обізнаність за великим рахунком, про свої права.
Так, так.
Це теж про те, що необхідно розуміти, до кого звертатися. І якщо ти хочеш заробляти, потрібно наймати або юристів, або як мінімум піти проконсультуватися в організацію колективного управління.
Так. У нас дуже хороші дівчата в нашому відділі правовласників обов'язково можуть надати будь-яку інформацію юридичного характеру, тому можна звертатися до нас.
Клас, чудово. Нові технології, вони не створюють перешкоди, лише навпаки, в першу чергу, вони створюють лише нові можливості. Але в той же час, напевно, все одно перешкоди є, якісь є проблеми на шляху до розподілу.
Угу.
ефективного на користь автора чи виконавця. Чи ви можете якісь назвати такі причини?
В першу чергу, як людина, яка працює безпосередньо з розподілом, можу сказати, що це звіти, які нам надають користувачі. Тому що дуже часто таке буває, що звіти заповнені некоректно, або не вся інформація була надана, або частина навіть прихована інформації. І це все впливає на наш розподіл безпосередньо, якщо брати механічну частину розподілу, це впливає, тому що переплутаний автор, наприклад, з переплутаним там твором, назвою.
Угу.
Для нас механічно це, ну, робить певні складнощі потім в ідентифікації, в розподілі. А якщо в більш широкому дивитися на це сенсі, то частина взагалі може не потрапити в світ, та? І частина роялті не буде надана автору. То автор навіть не отримує кошти за це.
Угу. Ну, тобто звітність це основа загалом колективного управління не просто з точки зору прозорості, а також і з практичної точки зору.
Знову. Так.
З великим рахунком, коректно заповнений звіт – це <laughs> win-win історія для всіх.
Так.
Тому що, якщо я правильно розумію, організація дійсно потім буде також запитувати, знову ж таки, уточнити той звіт за можливості, для того, щоб потім правильно розподілити винагороду на основі звіту, так чи ні?
Так.
Приблизно такий механізм.
Коли надсилають звіт, наприклад, від радіостанцій, це теж величезне таке <laughs> полотно з використання, і ми відбираємо там своє.
Угу.
Тобто можливості запитати з кимось є, з кимось немає. Хтось іде на контакт, хтось не йде. По-різному. От. Але для нас дуже важливо, щоб все відповідало формату, бо у нас автоматично робиться програма. А якщо автоматично програма це робить, відповідно, вона не дивиться, де там що переплутано.
Так, якраз тут і ви ввели вже автоматичні рішення, тобто цифрові рішення, але, відповідно, під них <laughs> потрібно, щоб і інші відповідали цим критеріям.
Так, похиб. Так, так, так.
І тоді буде коректна інформація заповнюватися таким чином.
Так. А виходить так, що ми потім теж переглядаємо, змушені переглядати це і своїми очима, і виправляти, щоб не було ніяких проблем.
Угу. Одне з питань, яке, напевно, теж багатьох цікавить, це майбутнє технологій, зокрема, системи генеративного штучного інтелекту. Так?
Які ви бачите тут проблеми, але у той же час і можливості для вашої сфери?
Ой, на сьогоднішній день навіть ми в своїй роботі використовуємо штучний інтелект. Для ідентифікації творів, наприклад, ми працюємо з штучним інтелектом. І я думаю, що зараз штучний інтелект, в принципі, всюди залучений, тільки можливо. У нас немає певного, на жаль, на сьогоднішній день механізму, який би врегульовував оце використання цього штучного інтелекту. І дуже складно розуміти, та, якщо, наприклад, автором було там використано ШІ і створено твір, чи можемо ми ліцензувати такий твір, чи ні. З того, що розумію, за кордоном теж немає 100% рішення. Кожна країна якось на себе опирається, певно рішення не існує. Хтось ліцензує, але якийсь там відсоток бере з цього. Тобто, якщо, наприклад, там, не знаю, там 30% створено ШІ, це можна ліцензувати. Якщо 100% ШІ, ну це не є авторська робота, це не є людська робота, відповідно, ми не можемо ліцензувати такий твір. Але насправді в кожній країні по-різному. Це те, що я так чую.
Це дійсно таке вже фактично філософське питання, наскільки це можливо.
Так. Угу.
Єдине, що, напевно, в чому погоджуються, це на прикладі і Spotify, коли повністю музичний твір не створений людиною, а ШІ, то, відповідно, там ліцензування не відбувається, бо у автора ж теж немає людини.
Угу. Угу.
Але дійсно, якщо є певна частина лише, де заявлено, що ШІ допомагав в якійсь частині, значить, якась оригінальність є і залученість людини як автора є, значить, є підстави для виникнення авторських прав, а значить, і виникнення права на винагороду.
Угу.
Але це теж.
Оце таке дуже, насправді, для мене цікаве питання, тому що а як розподіляти потім такі кошти, от, які би отримали там за ну, ліцензований такий твір? А оці кошти треба розділити на автора і на організацію, яка б створила ШІ, чи ні? Чи це ми виплачуємо тільки автору, тому що він якби додумався сам до того, щоб використати цей ШІ.
Мабуть, будемо чекати до перших таких практичних випадків, коли організації колективного управління почнуть дійсно приймати в роботу певні кейси творів, де вже буде заявлено, що десь розподіл відбувається по творам, де щось належить автору фізичній особі, а десь там, не знаю, частина прав належить організації, де вона заявила, так, це не авторське, але іншого характеру, а десь генеровано ШІ, за аналогом, як у нас є sui generis.
Ну так.
Але ми трішки пішли в філософію, але це все дуже цікаво, але ми з цим живемо за великим рахунком вже, як би там не було. Але, напевно, автори і виконавці звертаються з суто практичними питаннями до вас все одно щодня. Наприклад, там, коли я можу отримати свою винагороду? Вчора, сьогодні чи через тиждень? Чи є якась єдина відповідь у вас на це, чи зазвичай все індивідуально, і чи є, можливо, якась панацея, де ви відповідаєте і кажете, все пройде, бо все полікуємо?
Все насправді залежить від того, від умов договору з користувачем. Якщо це було проговорено вже до цього, є певні терміни оплати, певні терміни використання твору, і ми опираємося саме на договір, який був підписаний.
Угу.
І таким чином ми можемо з автором так комунікувати в цьому напрямку.
Тобто, фактично, все дуже індивідуально насправді.
Так. Так.
Тобто немає єдиної якоїсь правильної відповіді, і це завжди комунікація напряму з автором чи виконавцем.
Так, тому що є ж різні користувачі. Наприклад, якщо це брати цифрові платформи, то там взагалі може звіти нам надійти через 1,5 року після того, як було зроблено, ну, там, використання, нам надіслано цей.
Різні види використання, різні види умов договорів за це використання, відповідно, і автор, і виконавець, він отримує дещо пізніше свою винагороду, допустимо.
Так. Да-да-да. Так.
Угу.
Коли на якійсь території, наприклад, було використано твір, і потім після цього цей твір попав в звіт, то цей звіт нам може взагалі надійти, ну, десь через 1,5 року, по суті. І ми його обробляємо, вже потім тільки можемо дати кошти, платити.
Угу.
<laughs>
Супер, дякую вам. Багато авторів і виконавців зараз перебувають за кордоном. Або у зв'язку з тим, що у нас відбуваються активні воєнні дії на території України, або з інших причин. Чи є якісь нові цифрові рішення, які допомагають їм взаємодіяти з вашою організацією і вчасно отримувати свої роялті?
Так, звичайно, на сьогоднішній день у нас є можливість підписати договір, передати свої права, будучи насправді в будь-якій точці нашої земної кулі. Є можливість підписати договір через електронні мережі цифровим підписом. Через то це набагато спрощує цей процес. Не потрібно вже бути присутнім і приходити до нас фізично в офіс, можна просто звернутися до нас і підписати ну, зробити все як потрібно і передати права в управління.
Як ви бачите в майбутньому ідеальний механізм розподілу роялті для автора і виконавця?
А в майбутньому я би хотіла, щоб було все автоматизовано насправді, щоб абсолютно зменшити оцей вплив людського фактору. Хотілося б, щоб всі звітність щоб була точна, і вона відбувалася без людського, в принципі, втручання, щоб було автоматизовано все, і подача звітності, і розподіл звітності цієї також. Хотілося б, щоб права автори передавали теж вчасно, тому що це неймовірно для нас важливо.
Дякую вам. З великим рахунком, основні є такі постулати, напевно, в вашій діяльності для того, щоб було правильно і вчасно розподілено роялті автору-виконавцю. Має бути коректно заповнений звіт, але перед цим має бути вчасно і коректно подана вся інформація від автора щодо його твору.
Так. Так.
Ну, напевно, тут теж ми маємо говорити і про відповідальність цих осіб для того, щоб всі були в позиції win-win.
Ось чому дуже важлива просвітницька діяльність насправді. Тому що, да.
Ну, да, тут рівень обізнаності і відповідальності їх теж дуже важливо грає роль. Дуже дякую вам за цю розмову. Було б надзвичайно цікаво і приємно з вами.
І вам також дуже дякую.